Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо дводінову універсальну мультимедійну систему від компанії EasyGo модель T-100. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас металеві тримачі йдуть. Основні дроти підключення з роз'ємом ISO. Тут у нас під'єднується живлення і динаміки, додаткові перехідники і роз'єми, GPS-антена виносна, також виносний мікрофон, USB роз'єми і також RCA роз'єми для підключення додаткових пристроїв. Також інструкція з гарантійним талоном. Сама мультимедійна система. В комплекті є також декоративна рамка і ось така магнітола. Невеличка по глибині. Екран повністю сенсорний, є механічні кнопки управління, також роз'єм під карти пам'яті microSD, роз'єм AUX і під гумовою заглушкою у нас знаходиться повноцінний USB роз'єм. Тильні роз'єми всі для даних дротів підключення. Зараз ми магнітолу під'єднаємо на 12 вольт і пройдемось по її функціоналу. Магнітола завантажується. Операційна система в даній магнітолі встановлена Android 13, оперативна пам'ять 2 ГБ, вбудованої пам'яті 32 ГБ. Використовується процесор Quad-Core ARM A53 з частотою 1,5 ГГц. В даному випадку маємо повноцінний Android пристрій, як звичайний Android планшет, на якому можна будь-що налаштовувати на будь-який смак. Можна під'єднати магнітолу до інтернету через 3G модем, через Wi-Fi, можна підключати Bluetooth, через Bluetooth мобільні пристрої, прослуховувати музику, використовувати як гучний зв'язок дану магнітолу. Також можна встановити будь-які додатки на будь-який смак через Play Market. Тобто навігація, будь-які плеєри для прослуховування аудіо або щоб дивитися відео, це все можна встановити окремо. Є передвстановлені вже додатки Waze або YouTube, це все тут є.
При купівлі на дану магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.